Доброї ночі. У нас сьогодні шосте лютого. Вчора було шосте лютого. Сьогодні у нас сьоме лютого двадцять шостого року. Що у нас зараз? Зараз у нас три години ночі. Опорос. Опорос почався шостого числа вісімнадцять нуль нуль. Ну, що можу сказати? Свиноматка громадина така. Порода в неї ландраска. Спарована петреном. Там он є двоє рябих. А що тут вже реанімація, таке слабеньке воно, побачимо. Ну, до чого я веду? Веду до того, що чим довше свиноматка, чим більше свиноматка, тим більш проблемний опорос. Світло відсутнє шість годин. Так що генератор був завів, він попрацював дві годинки. Потім я вимкнув. Зараз поросятка вже так кучкуються потрошку. Буду їх закидати під лампочку. Там он фонаричок є такий простенький. Ну, надо їх, як то кажуть, прогріти, щоб вони не захололи. Підкину під лампочку. Генератор заведу. Ну, будемо бачити, що воно далі буде. Ну, опорос дуже важкий. Свиня дуже довга. Тужиться вона. Ну, ну, ну. Важко їй. Ну, ще і це вже в неї, мабуть, п'ятий чи шостий опорос. Будемо бачити, що далі, як вона пороситься. Важко. Важко їй і важко мені.
Ще не лягав спать. Наверное, сьогодні вже не ляже. З четвертої до шостої там дадуть світло. Там може півгодинки або годинку перекимарю. А потім працюємо далі. Якось так. Ось у мене ще прийшов помічник. Всі коти збіглися сюди. Тут тепло. Так що якось так. Ось ряби йде. Може, ряба, ще не дивився. Так що працюємо. Ну, з поролоном по треном. Пересадка короткі. Якби були ще довгі пересадки, це взагалі було б ще важче, мабуть. Так що. Що таке? Холодно вже тобі. Так що всім тихої ночі. Продовжимо опорос. Йду заводить генератор. Кому сподобалось відео, ставимо подобайку, підписуємося. Буду розповідати, як воно все проходить, на що звертати увагу, що робити, яка медицина потрібна, не потрібна, в яких випадках. Всім до побачення.